Доброго дня, друзі, колеги. Значить, прозівали знять, чим ми сьогодні займаємося. Будемо кукурудзу бризкати і стимулятором росту, і гербіцидами. Значить, починаємо ми, залили Корніліпс. Ми його вже в цьому році побризкали одне поле, хто бачив попереднє відео. 8 гектар накрили. Сьогодні ми на демополі будемо демоділянки бризкати. Значить, що по составу? Просили показати склад, кому цікаво. Пороблю фото і вставлю відео, щоб ви бачили склад і можете почитати. Значить, дивіться, ми ним ніколи не користуємося, бо там коментарі пишуть, що рекламу чи щось я надаю. Я з цього користі не маю. Нам цікаво цим займатися. Це в нашій, ну, любимо займатися землею, такими дослідами. Хто підписаний на канал, той і розуміє. Значить, компанія Долина, ось їхні контакти. Дзвоніть, цікавтеся по ціні, як правильно. А ми просто закладаємо демополянки, ділянки, які нам цікаво. Сьогодні дивіться, що в нас буде. Значить, вітер трошки погано знімати, не взяв камеру. Демополе, воно, де починається кожен гібрид, покажу. Вон, починається. Залишаємо ми 16 рядочків для жатки, щоб він проходив. І тут накриваємо 32 рядочки. І на ту сторону теж буде не бризкана. Тобто, коли комбайн буде молотити, ми побачимо по одну сторону і по другу сторону, чи він працює, як працює, який маємо ефект. Да, чи є користь, то все осінню покажемо. Зараз ми бризкаємо без гербіцидів, заложимо тут, а те поле будемо з гербіцидами. Да. Тобто у нас тут залишиться якраз і побризкаємо з гербіцидами, бо там немає часу чекати. Так як там вже заростає, нам не давали 3 дня, да, 3 чи 4. 3 дня не мали в поле заїхати, так як дощі, пройшло 26 мм. Значить, по кукурудзі бачите вегетацію, чомусь вона жовтувата. Це артагровські тут ці гібриди. І ми їх зараз покропимо і побачимо, що з цього буде вже осінню. Який результат. Якими гербіцидами ми будемо користуватися, теж покажемо. Ну, а зараз ми розкладаємося і будемо оприскувати.
Так, друзі, щоб було зрозуміло і нам, і вам на відео. У нас кожен гібрид виділений при заїзді. Тобто ми починали сіяти не спочатку, а лишали тут якихось 2 метри. Ну, воно видно. Не посіяно. Значить, ми лишаємо 16 рядків. Не бризканих, 16 рядків не бризканих. Далі 32 ми бризкаємо. Зараз трактор приїде. Я вам покажу, як роса, бачите, як туман робить. Гарно. Це він бризкає в ту сторону 20 рядків. Назад вертається 6, 12. 12, це 32 рядка бризнуто всередині кожного гібрида. Йду до наступного гібрида. І перед гібридом новим 16 рядків не бризгано. Чому ми так зробили? Ось буде наступний гібрид. Це буде нам зрозуміло і вам зрозуміло. При заїзді кожного гібрида 16 не бризнуто, 32 бризнуто, 16 по завершенню не бризнуто. При молотінні комбайн заїжджає, 8-метрова жатка, туди і назад. Гони тут у нас 500 метрів, це кілометр виходить. Подивимося, який урожай кукурудзи, де не бризкали ми цим препаратом. Наступні жатка туди і назад, там, де бризнули. І буде цікаво подивитися, нам дуже цікаво особисто, чи працюють ці препарати, не працюють. Є на них звертати час, увагу, кошти, чи вони нічого не дають. Це покаже осінь. Бункер. Так що, друзі, всім гарного перегляду. Кого цікавить, наблюдайте, цікавтесь, кого ні, пишіть коментарі, погані чи хороші. <laughs> Всім раді. Так, для себе ж. 20 рядків він бризнув, крило одне відключив і вийшло 12, 32 всередині.
Так, друзі, приїхали на друге поле, яке зараз будемо закривати. Що тут? А тут дивись, здорова амброзія. Чи культиватор не взяв? Не знаю. Ну так, більш-менш сосонка або це є польовий хвощ, да?
Падалиця соняшника.
Падалиця соняшника, амброзія.
Позапрошлого.
Да, поза тут у нас була кукурудза. Такі бур'янці, амброзія. Це все. Зараз будемо травити.
А ти не показав, що ми заливали? Треба зараз показати.
Ще же подивимося, бо ми норму налили приблизно. Ну, знаємо, яку думаємо, чи додати, чи не додати. Поки не буде. Значить, кукурудза тут краще виглядає, дивіться, яка вона не така жовта. Тут у нас КВС, не пам'ятаєш який?
Фортаго. Да, Фортаго, Фортаго.
280 ми туди сіяли.
Да.
Фортаго. То вона набагато краще виглядає. І ми тут сіяли, подожди, на день, на 2 дня пізніше від демополя, правильно?
Да.
Да, це останнє поле, що ми сіяли. Це останнє поле, що ми сіяли. То вона, звісно, гарненько виглядає. Польовий хвощ тут присутній. Ну, а чим ми пройшли? Дікамба його придавили чи нікосульфурон?
Дікамба.
Дікамба, да? Правильно ж, дікамба. Подивитись, покажемо, як.
Ну, прошлу медузу давали 400 грам, а в цьому году 455 оце зараз дали.
Щас покажемо. Пішли в машину, там, що ми давали, розкажемо. Поділимося інформацією, щоб не писали. Да, гарненька КВС. Вона більш стійка, я вам скажу, до холодів. Що таке холодно?
Ось, і там
Ага, так, дивіться, друзі, значить, що ми дали? Дікамба 455 грам на це поле. Це на гектар, да.
На гектар.
Получається, на гектар 455. Це у нас йде по двудольних, правильно ж? По двудольних. І дали. Так. Альвіус.
Альвіус, це нікосульфурон.
Да, так. Нікосульфурон 100 грам. Тоже дали 455 грам на гектар.
Нікосульфурон, да.
Так, і що ми, де в нас?
По 150 грам прилипача, альфа-лип екстра.
Прилипач. Екстра сейгот взяли трохи крутіший, дорожчий. І
І на бочку піноль дали.
піноль.
Та на глаз ми його не лили.
Ми на глаз там
Грам 20, може 40.
на гектар, да?
Да. На бочку, на бочку.
А, на бочку, на бочку. Да, десь так, щоб пеня було менше. Оце отак. Ну.
Це щоб пену не гнало, ти можеш показати, воно наколоти, пени немає. Покажи. Обично біла пена.
Якраз сонечко, пени немає. Ще хай поколотиться. А, і в нас вже залишилося 30 грам цього корніліпс. Бо не хватило, бачимо, не хватить, прийшлося води додати приблизно 30 грам на гектар буде.
Так що, тут, на жаль, не вдасться заложити демку. Хотілося, бо бачите, що бур'ян переростає, немає часу. Попробуємо, да, і попробуємо, як воно з гербіцидом буде.